Спостереження за хмарами. Мета – заохочувати дітей милуватися небом, хмарами, уточнити знання про те, які бувають хмари, формувати розуміння того, як вигляд хмар залежить від погоди, розширювати уявлення дітей про природні явища, розвивати спостережливість. Діти, погляньте, які хмарки. Білі, такі легенькі, в повітрі начебто порхають. Дітки, ці хмарки називаються купчасті. Вони не несуть великі маси води, з них не буде йти дощ. Такі хмарки часто, коли гарна сонячна погода. Хмарка біла, волохата, ще м'ягесенька, як вата. В небі високо літає, сонцю пісеньку співає. Сонце слухає, радіє, землю радістю зігріє. Хмари бувають купчасті та перісті. Купчасті хмари схожі на шматочки вати. Вони бувають білі і темнішими. Зазвичай купчасті хмари бувають тільки вдень, а до вечора зникають. Перісті хмари дуже високі хмари. Вони нагадують пір'ячко. Вони е, про, е, мають продовгувату форму і складаються з кристаликів льоду. Послухайте прикмети. Хмари низько, буде холодно. Дрібні баранці вкрили все небо, буде дощ. Хмари, які рухаються проти вітру, погіршиться погода.